Всем привет, ребята, гостям канала, подписчикам. Ну що, нарешті он стоїть комбайн, підцепляє жатку. Дві машини вже є. А далі побачимо. Може, трошки сьогодні не все може і вберемо, ну будемо бачити по уборці. Ото так. Так що ми почали. Євраліс Бела. Скільки дасть, уже на вісах буде видно. То так. Так що далі буде.
Україні, волонтери, які закривають будь-які потреби і на землі, і в повітрі, і навіть у космосі, журналісти, які поширюють правду про Україну і про цю війну, які підтримують наш дух, нашу впевненість, нашу поінформованість, транспорт, які змінюють ланцюжки постачання і забезпечують Україну усім необхідним, енергетики, які допомагають.
Так, ребята, печем друге поле. Машина он друга приїхала вже на загрузку. Короче, я думаю, що ми сьогодні должны добити. Ще одне в нас там поле останеться, ну, я думаю, що ми його по-любому доб'ємо. А там буде видно, як, в принципі, сипе непогано. Ото таке. Багато відео не буду знімати. Вже там по окончанню розкажу, бо трохи заболів, дві неділі ковід давив. Так що ото так.